Добрий день всім, хто завітав до прес-центру Главкома. Вітаємо також наших онлайн-глядачів, які вже так активно, бачу, долучаються до нашої прямої трансляції. На дворі літо, час відпусток, мандрів. І насправді ми мало що знаємо про те, як правильно треба харчуватися в цей спекотний літній період, тим більше, коли ти ще знаходишся в іншому якомусь регіоні, та, там, під час відпочинку. І потім, як наслідок, після кожного відпочинку люди починають хворіти. Як не кашель, так герпес на губах. Отже, про здорове харчування і про все те, що має знати людина, яка турбується про своє здоров'я, сьогодні нам розповість чудова лікарка-дієтолог Оксана Скиталінська. Раді вас вітати черговий раз у наших стінах. Прошу вам слово.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні журналісти, шановні глядачі. І справді наука все більше і більше підтверджує, що їжа надзвичайно сильно впливає і на наше самопочуття, і на наше здоров'я, і більше того, вона може впливати на тривалість нашого життя. І не треба легковажити, коли ми так думаємо, та що з'їв, нічого страшного, якось воно буде. Воно якось буде, і коли ви молоді, і коли ви здорові. Коли людина стає старша, у неї з кожним роком постійно послаблюються механізми відновлення тканин. І тому наші тканини, кожну нашу клітину, їх величезна кількість потрібно максимально берегти і робити так, щоб вона працювала в такому нормальному режимі, а не працювала на ізнос, щоб вона могла протягнути, щоб наш організм міг протягнути ще дуже багато років. Тому що вчені кажуть, що межа, оскільки може прожити сучасна людина, це поки що 125 років. А, на жаль, коли ми подивимося, скільки живуть наші співвітчизники, то ми бачимо, що середня тривалість життя в Україні – це приблизно 70 років. 64 роки – це чоловіки живуть, і 74-75 років живуть жінки. Це дуже мало. Ну, а тепер про хороше. Наступає літо, період відпусток, всі так чекали, збирають чемодани. На що звернути увагу, коли ми будемо відпочивати? Щоб ми не просто відпочили, щоб ми там повернулися повні сили енергії, щоб в нас настрій був дуже хороший, тому що їжа надзвичайно сильно впливає і на наш настрій. Вона може знімати депресію, вона може покращувати сон, вона може підвищувати працездатність. Як це все зараз так обкласти, накласти на наші тарілки, що змінити з нашим раціоном? Ну, перш за все, треба прибрати з нашого раціону ті продукти, які заважають працювати повноцінно нашому організму. Таких дуже багато. Ми настільки звикли до них, вони оточують нас в супермаркетах, що ми навіть не звертаємо увагу на них.
Що це за продукти? В першу чергу це всі види солодощів. Це солодощі рідкі. Рідкі – це значить пляшки з напоями, нектари різноманітні. Там, де цукор, де глюкоза, миттєво потрапляє в кров. Крім того, коли ми читаємо етикетки, завжди це треба робити, навіть на рідких напоях. Якщо ми пишемо, бачимо мало цукру, читаємо, там є глюкозо-фруктозний сироп. Це надзвичайно шкідливо, це ще гірше навіть, ніж цукор. Тому стараємося перше забрати рідкий цукор з нашого раціону, просто забрати. Що замість нього? Напої, які є природні для нашого організму. Це вода, зелений чай, можуть бути компоти, узвари, настої різних ягід. От взяли водичку і туди просто порізали полуниці, пом'яли малину, порізали, наприклад, лайм, лимон, обов'язково імбир додайте. І ось цей напій можете кожного дня поновлювати, на 2 дні його вистачає, і ви його п'єте. По-друге, забирайте такі солодощі, які не рідкі. Це всі види там тістечок, різні види печива, білий хліб, все, що містить навіть білу муку. Воно має такий же самий нехороший вплив на наш організм. Обов'язково все-таки забудьте хоча б на літо, а потім можете звести до мінімуму. Це всі ковбасні, сосисочні, паштетні вироби. Чому? Велика кількість солі, велика кількість консервантів, велика кількість насиченого жиру. І цих речовин, які дуже важко впливають, які є важкими для перетравлювання і які надзвичайно сильно завантажують нашу систему детоксикації. Поки ми молоді, організм може справлятися іще з такими навантаженнями. Коли ми стаємо старші, це все виливається в тому, що у нас починається каміння у жовчному міхурі, каміння в нирках, гіпертонія, високий тиск кров'яний, атеросклероз, тобто будь-які нездужання, які ми взагалі не пов'язуємо навіть з цими продуктами. Обов'язково треба забрати продукти, які містять трансжири. Це ще одна із небезпек, яка чигає на бідну людину в сучасному світі. Це різні види легких масел, маргарини, цукерки з такими ріденькими ніжними наповнювачами. Читайте етикетку. Якщо ви берете пачку масла і на пачці масла написано, що тут, крім вершків, є частково гідрогенізований жир, чи, наприклад, є трошки рослинного жиру, не беріть ці продукти, тому що трансжири, вони погіршують роботу ваших клітин, вони погіршують наш настрій, вони вбудовуються в будову нервових клітин, клітини погано працюють, відповідно, у нас розвивається депресія, ми погано спимо, ми погано приймаємо рішення, ми погано запам'ятовуємо. Ці продукти потрібно забрати. Що ще? Це, такі трошки страшилки, але це правда життя. Якщо ми заберемо деякі продукти з нашого раціону, нам залишиться величезний вибір всього найкращого. І це продукти, які смажені. Не смажте їжу. Уже доведено, що будь-яке смаження, все, що приводить до рум'яної шкірочки, запечена, смажена, навіть сирники, особливо смажене м'ясо, це продукти, які є токсичними для нашого організму. Вони викликають прискорене старіння, запальні процеси в організмі, мутації, дуже висока схильність до онкозахворювань.
Крім того, намагайтеся вживати, отепер, намагайтеся вживати продукти, які мають, перше, протизапальні властивості. Що це за продукти? Це продукти, наприклад, льняне насіння. Кожного дня чайну ложечку додавайте собі в кашу, в йогурт, збивайте його, просто можете трошки намочити, воно набухне, і збити його, зробити собі такий кисіль. Вживайте рибу морську двічі на тиждень, не треба дуже багато, двічі на тиждень жирну морську рибу. Горіхи. Чому? Тому що в рибі є особливий вид жирів, омега-3 жирів, яких немає ніде взагалі. Риба і морепродукти. Це так звана докозагексаєнова кислота і ейкозапентаєнова. Докозагексаєнова найцінніша із омега-3 жирних кислот, яка допомагає нашому мозку добре працювати, яка захищає мозок від хвороби Альцгеймера, захищає нашу шкіру від сонячного проміння. Тобто в нас вже буде менший ризик отримати якісь пошкодження нашої шкіри, тому що до сонця ми зараз ще дійдемо. Ці продукти достатньо вживати, якщо це риба, двічі на тиждень достатньо буде. Водорості морські двічі-тричі на тиждень намотайте на виделку, і от ця порція, яку ви намотали, це якраз і буде ваша денна порція, яку один раз можете вживати, більше не потрібно. Якщо це горіхи, от ви поклали в долоню, стиснули долоні, і це є порція ваших горіхів, більше не потрібно. Не смажені, не солоні, не в глазурі, просто звичайні полущені волоські горіхи. Цього буде достатньо. Якщо вживаєте заправку до салату, можете вживати трошки авокадо, небагато. Можете вживати оливкову олію, дуже добре, можете додавати трошки льняної олії. Але, на жаль, такий продукт, який ми дуже сильно любимо, який в Україні вирощується, соняшник, соняшникова олія, на жаль, вона не є продуктом здорового харчування. Чому? Тому що вона містить дуже багато омега-6 насичених жирів, а омега-6 поліненасичені жири викликають запальні процеси в організмі. Тобто, якщо ви любите соняшникову олію, вибирайте обов'язково нерафіновану, вживайте її одну чайну ложечку і бажано змішати з якоюсь іншою олією. Що би вам ще таке сказати? Ага. Обов'язково треба звернути увагу. І це, можна сказати, найважливіше, про що нам треба думати щодня, навіть не влітку, весь час. Це здоров'я нашої мікрофлори кишечника. Уже ми знаємо, що в товстому кишечнику проживають мільйони, мільярди наших маленьких друзів. І ці бактерії, мікроорганізми допомагають нам бути здоровими, тому що вони виробляють певні речовини, які захищають слизову оболонку кишечника від запалень, Від онкозахворювань, від проникнення токсичних речовин, канцерогенів через кишечну стінку в кров і в наш організм. Більше того, є такі дані, що здоровий мікробіом, а чому мікробіом, а не мікрофлора? Мікрофлора – це всі бактерії, які живуть в нашому кишечнику, а мікробіом – це всі гени цих бактерій, які живуть в кишечнику, і вони також впливають на активність наших генів. І тому дуже важливо правильно харчувати наші бактерії так, щоб вони були дуже надійним, міцним фундаментом нашого здоров'я. Буде здоровий кишечник, будемо здоровими ми. Тому для кишечника важливі декілька груп продуктів. Перша група продуктів – це так звана нерозчинна клітковина. Вона міститься, наприклад, у висівках, всі оболонки злакових. Висівки пшеничні, вівсяні, не треба багато, там пів чайної, неповна чайна ложечка в кашу додали. Це горіхи також. Можуть бути, наприклад, овочі якісь, капуста, дуже добре. І чим вони корисні? Вони в організмі не перетравлюються, немає ферментів для перетравлення от такої клітковини нерозчинної. Але вона допомагає, кишечник стимулює, і він скорочується, і все зайве, все шкідливе не затримується в організмі. Другий вид клітковини – це розчинна, це зовсім інша клітковина. Це, наприклад, може бути малина, це яблуко, особливо яблуко натерте, яблуко печене, відварений бурячок, морські водорості, вівсяні висівки. Вони утворюють в організмі, в кишечнику такий гель, желе таке, яке поглинає все токсичне. І більше того, що воно не затримується, всі ці канцерогени не потрапляють в організм, наш організм працює не на повний ізнос, так вони ще живлять наші корисні бактерії. І ще один важливий продукт, який теж потрібен для нашого кишечника, це інулін, речовина інулін, якої дуже багато, наприклад, в каві з цикорія. От тому от зараз наступило літо, якщо ви не вживаєте каву з цикорія, одну чайну ложечку в день, не треба багато, без верху, розколотили напою і випили. Це ще може бути топінамбур, там багато інуліну. Топінамбур от бабусі продають на базарі, купили топінамбур, почистили, потерли в салтик, сирий. Це ще може бути цикорій. От, наприклад, листя цикорію, от є такі цикорій продається, він достатньо дорогий, тому можна брати корінь цикорію. Ось ці продукти обов'язково треба включати в наш раціон. Особливо тоді, коли от зараз літо, коли висока температура, спека, а висока температура, ми не даремно себе деколи так відчуваємо слабо, в нас є втома, у нас понижується працездатність. Висока температура – це все-таки мікрострес для організму. Але якщо ми цей мікрострес правильно використаємо, то організм зміцнить ще свої сили, тому що відомо, що невеличкі стреси в організмі, вони якраз стимулюють захисні сили.
А якщо вони довго тривають і ми з ними нічого не вміємо ніяк справлятись, вони погіршують наш стан. От яскравим прикладом того, що щось з нашим імунітетом сталося не так, це є, наприклад, температура, кашель, нежить, може бути герпес на губах. Це ми кажемо, упав імунітет. Чому він падає? По-перше, що щось ми робили не так. Що може бути? Ми їли багато солодощів, ми їли тістечка, смажені продукти. І наш кишечний бар'єр, він став значно слабшим. Це перше. Друге, ми вживали продукти, які мають запальні властивості. Це, знову ж таки, смажена їжа, різні там кондитерські вироби, дуже багато соняшникової олії, жирне м'ясо. Цього треба забирати. І щоб ще більше зміцнити свій імунітет, причому природнім чином, ніяким не стимулювати, ніякі не пити настойки. Це просто вживати продукти, які містять якісні білки і особливо певний вид амінокислот, амінокислота лізин. Амінокислота лізин має дуже сильну противірусну властивість, будь-які види вірусів. Це і віруса герпеса, і інших видів вірусів, де вона є. Це натуральний йогурт. Будь-який, не має значення, натуральний йогурт, її багато. Це може бути курятина, не треба багато. І це може бути будь-яка частина курятини, обов'язково грудка, як всі рекламують, їжте грудку. Це може бути крильце, в курятині багато лізину. Відварили, але саме тільки відварено. І це може бути така крупа, будяк її ще називається амарант. Ми чули амарант. Продається в магазинах, відносно недорога, її багато не потрібно. 2 столові ложки амаранту залили з вечора холодною водичкою і вранці проварили до такої густої кашки. І достатньо з'їсти 1 столову ложку, щоб отримати велику кількість цієї амінокислоти лізину. І останнє, що би хотіла сказати, що нам треба звернути увагу на інші механізми зміцнення нашого організму. Це сон. Ми часто економимо наше життя, наш час за рахунок сну, тому що треба там працювати, треба ще якісь справи робити. Але сон – це надзвичайно потужний механізм відновлення захисних сил, репарації, тобто відновлення пошкоджених генів, пошкоджених ДНК. У нас щомиті псуються наші ДНК, їх треба вміти якось, щоб організм мав сили їх відновлювати. Але спати треба правильно. По-перше, бажано лягати спати до 12 години ночі. Чому? Тому що в цей час виробляється дуже цінний гормон, гормон мелатонін, який відновлює наші клітини. А друге, гормон мелатонін вимагає певних умов для свого синтезу. В кімнаті має бути абсолютна темрява. Ніякі не телефони, не синє, не біле світло, не телевізор, не комп'ютер. Все має бути вимкнено.
Ніякі вуличні ліхтарі не мають світити, тому що якщо попадає світло, особливо синього і білого кольору, на наші очі навіть заплющені, блокується синтез мелатоніну. І тому є прекрасна такий спосіб вранці, коли ми прокидаємося, якщо в нас зовсім не темно в кімнаті, ми беремо такі спеціальні, такі, як на очі, маски, одягаємо цю маску і ще досипаємо. І ось тоді ми будемо висипатися дуже-дуже добре. Спати нам потрібно достатньо багато. Якщо в нас є можливість, ми не виспались там протягом ночі, і в нас є можливість, ну є, можливо, а чи нема, навіть 15 хвилин поспати протягом дня з маскою, поставити собі будильник, наш організм буде дуже сильно відновлюватися. Наші сили організму, можливості будуть розтягнені на велику-велику кількість років. Тобто є шанс, що ми проживемо набагато довше життя. Останнє питання – це сонце. Чекають всі сонце, люблять сонце, але сонце, на жаль, це і наш друг, і справді наш, на жаль, ворог. Багато людей, розуміючи, що сонячне проміння – це недобре, коли потрапляють на море, в них переключається, вимикається ось цей, знаєте, запобіжник, і вони хочуть бути такі коричневі, смагляві і лежать. А насправді будь-який загар, який би не був, це є пошкодження ДНК. Будь-який загар – це пошкодження ДНК наших клітин. І організм у відповідь на це виробляє пігмент меланін, який хоче захистити і ці ДНК, наші клітини від запалень. А ви знаєте, що оцей темний загар – це утворення меланіну, певного такого пігменту. Тому загорати нам, у нас є досить такі жорсткі вимоги. Це має бути приблизно з 7 і до 9, навіть уже не до 11 ранку, до 7 до 9. Ви можете ходити відкрити в купальнику, поплавати. Все, що пізніше, закривайте ваші руки білим одягом, одягайте обов'язково сонцезахисні окуляри, капелюхи, знаходьтеся в приміщенні. Якщо ви є білошкірий, якщо у вас нема дуже багато сонця, допустимо, воно навіть розсіяне, то ви можете вживати продукти, і бажано їх вживати, навіть в наших широтах, навіть тоді, коли є сонце, продукти, які містять вітамін Д. Це, наприклад, яйце всмятку зварили, особливо, якщо воно домашнє. Це може бути печінка тріски раз в тиждень, раз в 2 тижні, тому що вітамін Д, він жиророзчинний, він може трошки накопичуватися. Тому що є два види вітаміну Д. Один сонячний, холекальциферол, і один вітамін Д, який утворюється в нашій шкірі. Тому от якщо ми будемо дотримуватися цих правил, все буде добре. І, мабуть, уже зовсім останнє, останнє питання – це рідина.
Рідину потрібно пити. І найкраща рідина, це вже всі знають, це є вода. Не солодка вода, не нектар, не фреш, не будь-що. Перше, що нам потрібно робити, це ранок починати з склянки ледь теплої водички. Стимулюється жовчний міхур, виходить жовч, у нас не буде каміння, у нас буде гарний колір обличчя, будемо свіжі, завжди рум'яні, все буде добре. Склянка водички. Приблизно перед кожним прийомом їжі за 10 півгодинки треба випити ще одну склянку водички. Якщо вам не смакує така вода протягом дня, киньте туди, от візьміть таку от каравку скляну і киньте туди, наріжте туди імбир, лайм. Чому лайм, наприклад, а не лимон? Він трошки дорожчий. В ньому є багато речовин, які дають гіркоту, а гіркота, вона має такі детоксикаційні, противірусні, антибактеріальні, але природні властивості. Тобто вона живить наш мікробіом. Якісь ягідки накидати, можете декілька листочків м'яти. І ось це ви протягом дня собі попиваєте. Може бути зелений чай. Одна-дві чашки. Чому? Тому що чай – це є універсальний антиоксидант, універсальний адаптоген. Адаптоген – це означає, допомагає нам пристосуватись до будь-яких змін зовнішнього середовища, переїздів і так далі. Тому от якщо ми будемо це вживати і обов'язково доповнювати наш раціон ягодами, не фруктами, а ягодами, бо я не сказала, що в нашому раціоні 70%, 75% мають займати овочі, овочеві страви. І на першому місці, це, знаєте, є таке слово must have, мають бути зелені листові овочі весь час, все життя. Тому що вже є величезна кількість накопичених даних в науці, що саме листові овочі, багаті фолатами, от це різновидами вітаміну В, В9, захищають і наше серце, і наші судини, і наш мозок від втрати пам'яті, від втрати особистості. Тому от таке гарне поєднання, як зелені листові овочі і ягоди, хоча вчені кажуть, хоча б двічі на тиждень вживати півсклянки ягід різнокольорових, темних, але якщо ви будете їх вживати щодня протягом літа і зелені овочі, не будете смажити, заберете цукор, будете пити чисту воду, достатньо висипатися, то навіть можна зробити такий простий експеримент. Ви зробили собі фотографії до вашої відпустки і зробили собі фотографію після відпустки. І ви побачите, що у вас будуть гарні зміни, у вас буде хороший настрій завжди. Тому що, і ще раз кажу, повторюю, що наша кишечна мікрофлора дуже сильно впливає на наш настрій. І щоб вам підкреслити, як це може бути, от наведу вам такий приклад, це вже на цьому закінчую. От, наприклад, коли людина дуже любить їсти солодощі, от просто любить, каже, я не можу відмовитись, я не можу, мені треба для мозку, так вона пояснює. Чи людина їсть смажену їжу, Масово помирають, гинуть, на жаль, ось ті корисні мікроорганізми, які є в нашому кишечнику. Їх просто немає. Кишечник стає беззахисним. І активізується оця погана мікрофлора, так звана патогенна, яка виробляє токсичні речовини, зокрема, наприклад, крезол є така дуже токсична речовина. І ці речовини потрапляють в мозок. І, звичайно, що людина, коли отак проходить якийсь час, вона змінюється. Була життєрадісна людина, хотілося їй вчитися, і тут стала абсолютно замкнена особа, соціально така ізольована, їй нічого не хочеться. І найгірше, що це великий, широкий такий крок до хвороби Альцгеймера. Трошки було і страшилок, трошки було і порад, всього було багато.
Запитання від наших глядачів запитують, яке має бути дитяче харчування в цей період.
Дитяче харчування має бути приблизно таке, як і доросле. Точніше, я уточню. Якщо глядачі дивляться сюди, то я також подивлюсь туди. Наше харчування має бути максимально щадящим. Що це означає? Уявіть собі, коли ми йдемо до когось в лікарню, провідуємо, ми не несемо йому пляшку солодкого газованого напою шипучого, ми не несемо йому шашлики, ми не несемо йому картоплю фрі і чіпси. А що ми несемо? Ми несемо чайок, ми несемо відварене все, парову котлетку. Приблизно так і ми повинні харчуватись і ми. Тому що якщо ми так будемо харчуватись, так будуть харчуватись наші діти, вони будуть дивитися на нас і будуть брати з нас приклад. Тому, якщо ми готуємо для дітей, які продукти для дітей особливо цінні? В першу чергу це всі види білків. Чому? Тому що дитина росте, вона росте посилено, їй потрібні і матеріали будівельні, цеглинки для будівництва її тіла, і для ферментів, і для гормонів, і для відновлення всіх тканин. Значить, білки, які білки? Багато тваринних білків, це кисломолочні продукти різні, це творожки, це різні йогурти без наповнювачів. Це яйця у вигляді омлету парового, зварені так всмятку, знаєте, щоб жовточок був ріденький, попередньо помили. Це може бути м'ясо, птиця, будь-яке м'ясо, нежирне, звичайно, але для діток краще, щоб м'ясо було правильно термічно оброблене. Тобто спочатку подрібнити. Якщо ми подрібнено і зробимо, наприклад, тефтельки для діток, вони будуть набагато краще засвоюватися, ніж шматок м'яса. Тому що у дітей ще немає такої кількості ферментів, і ці ферменти, вони ще не настільки сильні, що вони так перетравлюють як дорослої людини. І те ж саме стосується людей, яким вже за 65 років. Тобто їм близько таке харчування має бути характерне для дітей. Діткам давайте зараз солодощі, які? Якщо діти люблять солодощі, давайте їм ягідки, малина солодка. Можна, наприклад, зробити їм кашку і в кашку додати малини, потерти якесь яблучко. Отак тихенько-тихенько дітей відучуйте від таких солодощів, до яких вони звикли. Сухофруктів теж можуть бути, але зараз літній сезон, для чого сухофрукти? Є свіжі ягоди. Тобто робити упор не на фруктах, а на ягодах. Якщо фрукти кисло-солодкі, невеличка кількість. Абрикоси, наприклад, персики.
Колеги, у вас будуть запитання, уточнення?
Український інтерес. Літо – це пора овочів та фруктів. Чи є взагалі якісь обмеження щодо вживання овочів та фруктів? Якщо є, то які?
Ну, як знаєте, зараз вже не прийнято, і це неправильно, рахувати там калорійність їжі, підраховувати чи зважувати. Зараз для цього є дуже прості отакі щоденні, потім вже на око ми робимо, щоденні мірила нашої їжі – це наші руки. Якщо це, наприклад, білкова їжа, от наша долоня, дивіться, яка в мене велика долоня. Якщо це, наприклад, там м'ясна їжа, чи омлет, чи шматочок сиру, творогу, оце стільки без пальців, шматочок риби, оце білкова їжа. Якщо це овочева страва на один раз, уявіть собі, що ви повністю, повністю натовкли ваш кулак. Не так кулак натовкли, тому що це буде занадто багато, а так. Але якщо ви відчуваєте, що вам хочеться з'їсти, додайте туди різної зелені, листової, і шпинату, і всіх видів салату, все, що є. Трошки можете брокколі додавати, дуже корисна капуста в сирому вигляді. Достатньо одного суцвіття. Побільше зелених овочів – це основа всякого салату, а потім уже всі кольорові овочі, там помідорчик, морквочка, якісь там селера і так далі. Перша основа – це зелене має бути. І якщо ви будете з'їдати хоча б раз в день, це буде дуже добре в перспективі на ваше здоров'я. Якщо ви будете з'їдати тричі в день, от знайдете таку можливість, пару листочків кинути собі до вашої тарілочки, буде дуже добре. А от що стосується фруктів, то кращий фрукт – це овоч. Тобто фруктів треба все-таки обмежити. Особливо це стосується солодких фруктів. Які їх дуже багато, груші, вона добра, але з'їжте одну грушу. Одне-два яблука погоди не зроблять. Але якщо ми з'їмо 5-6 яблук і ще там кілограм абрикосів, це багато. Тобто, якщо це овочі, то в першу чергу зелені, потім всі інші. Якщо це солодкі там фрукти, ягоди, то спочатку це ягоди, а потім вже один-два фрукти додаємо. Нічого страшного. І ще дуже важливо харчуватися тричі в день. Не 5, не 6, не 7 разів в день, тому що система харчування часто дробно була розроблена для важкохворих людей, яких треба було виходжувати, яким треба було, щоб вони постійно мали енергію. Але для людини, яка працює, яка є здорова, повноцінна людина, достатньо тричі на день. Тому що якщо ми будемо вживати їжу часто, будь-яка їжа, навіть білкова, буде підвищувати рівень інсуліну в крові. І це означає, що якщо високий рівень інсуліну, у нас буде блокуватися інший гормон, який відповідає за використання жиру в якості енергії. Тобто нам буде важко тримати нашу вагу. Але це не головне. Весь час високий рівень інсуліну, постійні перекуси, тобто ось таке коливання інсуліну на високій межі, Це провокування запальних явищ в організмі. А запалення – це крок до порушення, це крок до передчасного старіння. Тому тричі на день повноцінне збалансоване харчування, хороший сніданок, обов'язково має бути білкова страва в сніданку. Чому? Тому що нам треба прокинутися, вона зменшує рівень стресових гормонів, ми будемо починати добре свій день, не щось солодке, не, наприклад, там каша там із мюслі з медом, ні в якому разі. Тому що через якийсь час ми захочемо спати, ми не будемо сприймати інформацію, будемо сидіти отакі позіхати. Тому повноцінний сніданок може бути там, наприклад, яйце, омлет, багато салату різного, трошки ягідок собі і все. Любите зелений чай, вживайте зелений чай. Любите каву, одну каву, бо зараз літо, вона трошки зневоднює. Одну каву достатньо вранці випити і все.
Ще одне було від наших глядачів запитання запитують, як робити заготовки на зиму, оскільки сьогодні є ягоди, так, щоб воно все збереглося.
Я, звичайно, розумію, що ви би хотіли почути, що робіть варення, але, на жаль, я цього вам не скажу. Це не гастрофашизм, це просто реальність, яка підтверджена науковими, величезною кількістю наукових таких досліджень. Все, що ми додаємо цукор, на жаль, воно не приносить користі нашому організму, як би ми його не любили. Тобто одна чайна ложечка цукру в день, ну окей, хай буде. Найкращий спосіб заготовки – це заморожування. От ви берете ягоди, кладете в такі пакетики і заморожуєте на зиму побільше, побільше. Тобто інвестиція в морозильну камеру – це дуже здорова, хороша така інвестиція. Заморозили побільше ягід і кожного дня ви собі берете різні ягідки, от я набираю трошки таких, трошки таких, і собі там скляночку ягід з'їли, можете з йогуртом з'їсти, можете без йогурта.
Якщо більше запитань немає, тоді дякуємо всім нашим гостям, дякуємо пані Оксані, що попри свій складний завантажений графік, ви знайшли можливість до нас завітати в гості. Дякую також нашим онлайн-глядачам, які дивилися нашу пряму трансляцію і не соромилися писати в приват і ставити свої запитання.
Дякую вам.
До наступних зустрічей.
Дякую вам дуже. Давай. Да, ну, мабуть, сказала все, що можна було сказати. Ви розберетеся, да, в цьому всьому. Я думаю, що, ну, якось розберетеся. Це, звичайно, це праця сумасшедша, я скажу.